Чи стану я котобабцею? Цим питанням ми повезли кицю до ветеринара.
Ця. Ара.
Хвостату знайшли в погребі кілька днів тому з величезним животом і не менш величезним апетитом.
Там.
Дорогу кицюня перенесла добре, але вже дуже плювалась та матюкалась на всіх ямках та вибоїнах, що в цілому не засуджую. Мадам ласку любить, але руки розпускати не дозволяє, тож лікарям з усіх сил довелось маскувати огляд почесушками.
Оглями.
Оглянути то оглянули, але на У З Д все одно довелося викликати кремезного мужика зі спеціальними рукавицями.
Зими.
Зробити нормально УЗІ не вдалося, заважав вміст пузіка.
Яка?
Якщо ви вже, як я, уявили собі няшних кошеняток, ну то замініться на огидних глистів. Один півтора сантиметровий навіть виліз з дупи посеред огляду з нами привітатись. Глисти замість кошеняток – це мерзка, але все ж таки хороша новина. Їх принаймні не потрібно вигодовувати і прилаштовувати. Погана новина в тому, що, можливо, у кошечці котячий вірус імунодефіциту або коронавірус.
Погано.
Ну, загалом, наше завдання зараз позбутися небажаних гостей в тушці і повторно приїхати на У З Д і всі аналізи. Такі діла.